Вітаю вас! Ви на каналі Panilohoped. Ще Сухомлинський у своїх роботах зазначав, витоки здібності обдарованості дитини знаходяться на кінчиках її пальчиків. Чим краще дитина володіє своїми рученятами, тим краща її творча думка. Проста моторика, пензлик, стрічка. Ми маємо намотати цю стрічку на пензлик, поки не закінчиться наша довга стрічечка. Захисна плівка. Дітям це дуже подобається, хоч і дратують батьків. Це цікаво і це дає тактильне відчуття. Металевий масажер. Пружинний. Це добре впливає на кровообіг крові, це впливає на точки на шкірі людини, це розвиває моторику та знімає психоемоційне напруження, покращує настрій. Я рекомендую робити і приміняти цей масажер три рази на тиждень по п'ятнадцять хвилин, роблячи почергово такий масажик для пальчиків. Бажаю вам щастя!